21 грудня преподобного отця нашого Потапія. Преподобний Потапій був родом з Тив у Єгипті. Самітницьке життя у пустелі він почав уже замолоду і осягнув таку досконалість, що Бог наділив його ласкою творити чуда. Коли зі всіх сторін до нього стали горнутися люди, то він потай покинув свою печеру і пішов до Царгорода, де при Влахернській церкві побудував собі маленьку келію. Господь і тут прославив його чудотворною силою. Святий Потапій своїми молитвами повернув зір сліпому, оздоровив чоловіка, що вже вмирав від водянки, прогнав біса з юнака. Помер святий у середині VII століття, його поховано у церкві святого Йоанна Хрестителя. Життя преподобного Потапія описав преподобний Андрей Критський. Церква Христова є непорушна і непомильна. Непорушна тому, що завжди до кінця світу буде папа, єпископи, священики і вірні. Вони завжди будуть проповідати Христову науку і завжди будуть уділяти святі таїнства. Сам Христос сказав, що на Петрі заснує свою церкву, і пекельні ворота її не подолають. Небо і земля промайнуть, слова ж мої не пройдуть. Як ковчег Ноя вистояв серед потопу, так і Христова церква не злякається злих обмов. Скоріше може погаснути сонце, та ніколи церква не може бути притемнена. Ковчег Святої Церкви може й покрити хвилі, та потопити не зможе, бо з нею є Христос. Не можете перемогти той, хто починає боротьбу з церквою, бо Бог, який церкву втримує, могутніший понад усіх. Божою святою святиною є церква, одна церква, правдива церква, католицька церква, яка бореться проти всіх єресей. Боротися проти неї можна, але побороти її ніколи не можна. Виконую обіти мої Господеві перед усім його народом. Преподобний Отче Потапіє, моли Бога за нас.